Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року і буде трохи таке кумедне відео. Вчора я зважував, показував ем, плоди різних сортів азиміни, їхню форму, які вони в розрізі, скільки в них насіння ми рахували. А потім подумав, що чому би не піти далі і не порахувати приблизно, який відсоток ваги насіння і шкірки в плодах азиміни, щоб мати собі уяву про те, що скільки з того, що плід важить, ми їмо насправді, а скільки викидуємо. Тому я зберіг ці от по пакетиках там пофасовані, почистив їх і буду зараз показувати по сортам. Першим піде, як і у огляді плодів, сорт репаганок. Правда, шкірки лише половинка є, тому що другу вчора дочка їла і викинула, я забув попередити. Ну, але ми будемо знати, що приблизно якщо з половинки плода він важить десять грам, значить із цілого двадцять. Значить, у репегенкові двадцять грам шкірка. Я її не дуже вискоблював сильно, тому що можна взагалі натонко зробити, але не потрібно, бо ми ж її не їмо до самого самого цього. Так, насінинки важать в загальному шість грам. Їх є вісім штучок. Нормальні, більш-менш, не дуже крупні. О, поки говорив, стало сім. Так, значить сім грам насіння, двадцять грам приблизно шкірка, не дуже вискоблена. Вага цілого плоду, плода було сто двадцять шість грамів. Значить, у нас що виходить? Що сто грам м'якуша у сорті репегенок. Відсотки зараз рахувати не буду, хто за-, буде мати бажання, може сам порахувати, бо, щоб вас не затримувати. У сорту ві і двадцять один або Valley East двадцять один шкірка виявилася найбільш такою ніжною, і вона при доїданні, чи-, чищенні травмувалася сильніше всіх, трохи понадривалася. Вона важила, важить, вірніше, п'ятнадцять грамів приблизно. Приблизно. Так, насіння зараз покладу. Насінинок тут було, здається, десять штук. десять штук, десять грам. Так. десять штук, десять грам. Що в нас виходить?
Так, шкірка із насіння важить двадцять чотири грами. Плодик важив сто сім грам. Рахуємо вісімдесят грам. Більше вісімдесяти грам тут м'якуша було. Йдемо далі. Шкірка з плоду сорту Девіс. Вона важить, половинка також шкірки є. Теж дочка вчора поїла половинку, викинула. Важить сім грам. Відповідно, ціла десь чотирнадцять-п'ятнадцять грам. До речі, дочці більше сподобався репегенок, ніж Девіс. А мені навпаки. Бачите, тут смаки трохи індивідуальні у різних людей. Тому, то коли я описую, як воно мені на смак, це все досить суб'єктивно. Комусь може більше, комусь може менше сподобатися. Так, насінинок тут було аж дванадцять, але одна, бачите, одна недорозвинута практично. І вони важать десять грам. Значить, десять плюс п'ятнадцять, нехай буде чотирнадцять-п'ятнадцять шкірка. Ну, тут вісімнадцять показує, тому що це лише половина шкірки. Значить, це, виходить, у нас була вага сто тридцять два. Значить, більше ста грам. Хоча, дивіться, більш, більша частина, найбільше було насіння саме в цьому сорті, в Девісі, але плід має багато м'якуша. Ну, такі відсотки треба порахувати буде. А може я і порахую в кінці, на паузу покладу, порахую і скажу вам. І залишився у нас сорт Kentucky Champion. Шкірка важить п'ятнадцять грам. Так, насіння. Подивіться, насіння. Практично, ну, спочатку вага нуль. Ні, то не нуль зараз. Так, тепер нуль на вазі. Коли ми поклали насіння, все одно нуль. <laughs> Бачите, яке невагоме насіння у Kentucky Champion. Воно, бачите, все практично ніяке. Крім, ось тут є трошки одна насінинка, трохи товща. І ще одна трошки товща за одним боком. Але я не знаю, чи навіть із них би щось путнє виросло. Ну, але будемо рахувати не нуль, один грам із цих сімох насінинок.
Зараз додамо шкірку і побачимо. Ну, все одно п'ятнадцять показує. Значить, менше грама ті всі сім насінинок. При вазі плоду, саме цього плоду з Kentucky Champion, сто тридцять два грами. Я собі записав, що який це ми розрізали і важили. Бо були там і двісті двадцять шість, і сто сімдесят, а цей саме сто тридцять два. Так, ну зараз будемо відсотки рахувати. Так, шляхом нескладних пропорцій я порахував, скільки виходить співвідношення насіння до маси насіння до маси всього плода, маси насіння до маси м'якуша, напевно, це вам і скажу. І взагалі-то масу м'якуша до маси всього плоду. Ну, по черзі. Значить, по сортам. Рапагенок має п'ять цілих вісім десятих відсотка маси насіння до маси плоду. А ну, вага самої, так би мовити, м'якушу, їстивної частини у нього сімдесят дев'ять відсотків виходить. Значить, сорт ві і двадцять один, співвідношення маси, м'яку, м'я, маси насіння до маси м'якушу виходить десять цілих вісім десятих. Співвідношення їстивної частини сімдесят шість відсотків плода. Е, і наступний у нас Девіс. Маса насіння по відношенню до м'якуша виходить вісім цілих п'ять десятих відсотка. Маса їстивної, е, чи як то, співвідношення їстивної частини м'якуша вісімдесят один відсоток. І, звісно, Kentucky Champion най-, найвище, там виходить нуль вісімдесят п'ять, то я при тому, що я порахував, що один грам все-таки це все насіння важило, недорозвинуте, то там виходить, що нуль вісімдесят п'ять відсотка маса насіння до маси м'якуша і вісімдесят вісім відсотків їстивної частини плоду. Тобто загальний висновок, що навіть у того сорту, який найбільш заповнений був насінням, це ві і двадцять один, ну, мається на увазі масово, тому що кількісно насіння найбільше було в Девісі. Але так у співвідношенні частки насіння, навіть там ми їмо сімдесят шість відсотків від маси плода. Тобто, якщо плід був сто сім грам, то ті вісімдесят два грама ми, ми з'їли з нього. Це виходить у нас сімдесят шість відсотків, три чверті. А в інших сортах іще вище. І це, е, підкреслюю, результат здебільшого по сигналочкам, тобто по першим плодам, по плодам, які дуже сильно навантажили е, гілочки, прищеплені в крону дерев, ну, крім Kentucky Champion, бо там окреме дерево і таке вже не, не зовсім маленьке.
Тобто по наступним рокам будемо бачити результат, я сподіваюся, буде кращим. По смаку азиміна це однозначно дуже цікава культура. І бачите, якщо вирощувати сортові рослини, то навіть у тих перших плодах, нехай навіть вони були якісь маленькі, ще не дуже відповідають характеристикам сорта, але все одно в них, скажімо так, є що їсти. Єдине таке зауваження, що не треба доїдати аж до самої шкірки зовсім впритул, тому що там вже починає гірчити. І, і ще о, помічник прийшов мені доказати ще таку думку, що якщо відкриті насіння, так як ці, не, не, не насіння, а плоди розрізані, стояли трошки продегустовані, стояли їхні половинки до ранку в холодильнику, ну, до, до наступного дня. Я їх уже тут перед цим відео доважував, доїдав, то вже більш виражена гірчинка. Тобто азиміна все-таки досить швидко псується, якщо вона пошкоджена або розрізана, не потрібно її дуже довго зберігати. Тому краще її вирощувати самостійно, а не намагатися десь купити. Марсік. Не, не, не пробувати десь купити, хоча і це також, але поки там пересилка, поки вони, ну, невідомо скільки стояли там, де, де росли. Тому, звісно, краще їх вирощувати самому для себе. Ну, якщо вже нема варіанту, можна купити. Але треба дуже обережно її зберігати і транспортувати.